Гортензії-одні з найпопулярніших квітучих чагарників. Вони прості в догляді, і існують сорти, які будуть рости в більшості кліматичних зон. У поєднанні з красою їх квітів і формою росту легко зрозуміти, чому садівники так люблять цих квітучих красунь. Можливо, Hydrangea macrophylla найпопулярніший вид гортензії, але не менш красива гортензія гірська або Hydrangea serrata. Раніше цей вид вважався підвидом Hydrangea macrophylla, але тепер виділений в окремий вид. Можливо, він не такий популярний, але я сподіваюся змінити вашу думку. Hydrangea serrata більш компактна і виростає всього до 60-120 см у висоту. Якщо вам потрібен невеликий чагарник, це може бути ідеальною рослиною для вашого саду. Давайте познайомимося з ним ближче. Огляд рослини Hydrangea serrata. Тип рослини – листопадний чагарник. Сезон цвітіння – літо. Шкідники – попелиця, японські жуки, кліщі. Родина – Hydrangea. Рід – Hydrangea. Термін дозрівання – 3-4 роки. Догляд – середній. Вид – Hydrangea serrata. Швидкість росту – швидка. Тип ґрунту – добре дренований, кислий. Рідний регіон – Корея та Японія. Відстань при посадці – 90-180 см. Приваблює запилювачів. Зони морозостійкості USDA 6-9. Добре поєднується низькорослими багатолітниками, однорічниками. Глибина посадки за розміром кореневої грудки. Потреба в поливі помірна. Висота 60-120 см. Що таке гірська гортензія? Не так давно Hydrangea serrata вважалася підвидом Hydrangea macrophylla. Основні відмінності між ними розмір і морозостійкість. Гірська гортензія є рідною для гірських районів Кореї та Японії, що робить її чудовою рослиною для лісових садів або затінених рокаріїв. Вона морозостійка в зонах USDA 6-9. Цей вид найкраще росте в розсіяній тіні і багатому, добре дренованому ґрунті. Квітки в основному мереживні, але є і кулясті сорти. Колір варіюється від рожевого, синього до білого. Як і Hydrangea macrophylla, колір гортензії може змінюватися залежно від кислотності ґрунту. Чому варто посадити гірську гортензію?
Хоча Hydrangea serrata спочатку була підвидом Hydrangea macrophylla, вона еволюціонувала в щось особливе. У неї більш тонкі стебла і менші, але довгасті листя в порівнянні з крупнолисними гортензіями. Квітки в основному мереживні, але є і кулясті сорти. Ці невеликі відмінності роблять гірську гортензію більш витонченою. Вона може бути центром уваги в саду або м'яко доповнювати інші рослини. Розмноження. Hydrangea serrata легко розмножується живцями. Найкраще використовувати зелені живці довжиною близько 15 см з кількома листками. Видаліть нижнє листя і, при бажанні, обробіть корневином. Посадіть живець в стерильний субстрат, тримайте у вологому стані і в розсіяному світлі. Через місяць держак вкорениться. Посадка. Виберіть місце з ранковим сонцем і добре дренованим ґрунтом. Викопайте яму в два рази ширше і глибше горщика. Перед посадкою полийте рослину. Після посадки знову полийте і стежте за вологістю ґрунту. Догляд. Світло, півтінь, ранкове сонце. Полив близько 2-5 см води в тиждень. Ґрунт багатий, добре дренований. Клімат зони 6-9. Добриво навесні, збалансоване або з підвищеним вмістом фосфору. Зміна кольору квіток. Для синіх квіток потрібна кислий ґрунт, pH 5, 5 і нижче. Використовуйте сульфат алюмінію. Для рожевих більш лужна ґрунт, pH 6, 5 і вище, додайте садову вапно. Обрізка. Гортензія цвіте на старих і нових пагонах. Обрізайте після цвітіння, видаляючи відмерлі гілки. Не обрізайте пізно, щоб не видалити майбутні квіткові бруньки. Популярні сорти: H. Serrata, Blue Below. Висота 90-120 см, ширина 150-180 см, блакитні мереживні квіти. H. Serrata, Bluebird. Висота і ширина 90-120 см, світло-блакитні квіти. H. Serrata, Diadem. Висота і ширина 60-90 см, раннє цвітіння. H. Serrata, Tiny Tough Stuff. Висота 30-60 см, компактний сорт. Шкідники та хвороби. Попелиця, японські жуки. Обробляйте інсектицидним милом. Грибкові захворювання забезпечте хорошу вентиляцію. Використання в саду.
Ідеальна для невеликих садів, масових посадок, контейнерів. Часті питання. Чи стійкі до оленів? Ні, взимку олені можуть пошкоджувати нирки. Вічнозелені? Ні, листопадні. Що таке мереживні квіти? Квіти з дрібними плодючими квітами в центрі і великими стерильними по краях. Укладення. Hydrangea serrata недооцінений вид, її витончені квіти і компактний розмір роблять її відмінним вибором для будь-якого саду. Спробуйте посадити її у себе.